Друзі, 16 травня, перемовини продовжуються в Турції. Я думаю, що все буде добре. Процес все-таки пішов, тяжко, але пішов. Для тих, хто не вірить, хто розказує, що нічого не буде, я нагадаю вам про Трампа, про якого ви розказували, що він похоронить економіку Америки, він здурів, третя світова, в нього з головою не в порядку, він придурок і так далі і тому подобне. Він друг Росії. <clears throat> Багато-багато чого ви розказували. Що сьогодні? Як Поворознюк, послухайте, да, як Поворознюк каже: "Ну і що, <laughs> котики, ви скажете? Що ви скажете, котики? Дружить з Росією він сьогодні? Чи як? Чи похоронив економіку?" А те, що він зробив сьогодні на Близькому Сході, те, що він вирішує, які глобальні питання миру, ви бачите чи ні? А те, що він на сьогоднішній день домовився з китайцями, напріг, нагнув 300%, 500% пошлін. Чим закінчилося? Китай прогнувся, говорить: "Все, нема питань. З вас 30, ну, з нас 30, з вас 10. Все, розійшлися, все отлично. А подивіться Катар, Саудівська Аравія на трильйони доларів домовленості. Ви слідкуєте, то ви подивіться, що чувак робить. Він приїжджає і вирішує питання економіки Америки. Сьогодні він поставив задачу. Це я говорив про це. Він поставив задачу в будь-який шлях за свою каденцію притягнути 10 трильйонів доларів інвестицій в Америку. Він зробить це? Ну, так ви подивіться. Він проїхався, попив чайку, кофійку і вже майже половину знайшов. А зараз процеси з Китаєм, з Індією і з Європою. І я думаю, що більше притягне. Хто ще так працює на свою країну? Хто ще так робить? Покажіть мені оцих розумних всяких. Тому, друзі, перед тим, як говорити, потрібно думати. Потрібно думати. І не відволікатися на ту дурню всяку. А слідкувати за тим, що є по факту. А по факту сьогодні, щоб не говорили, а мир має бути. І Європа, і Америка, і Китай в тому числі сьогодні роблять все для того, щоб був мир. Звісно, що росіяни сьогодні штурмують на Харківщині, Сумщині. Звісно, що сьогодні вони підтягують війська і вони не будуть зупинятися, тому що якщо мир, то на їхніх умовах. Ну, це нормально. Це їхня така позиція. І нікуди ми не дінемося від того. У нас має бути своя сильна позиція. А наша сильна позиція сьогодні з домовленості з Америкою, Європою.
Бажано з Китаєм і Індією, з усіма адекватними країнами світу, які сьогодні тримають цю фішку світову, економічну в першу чергу, і воєнну в тому числі. Тому надіятися на що ми з вами ще можемо? І при тому всьому брати, обсирати їх, ну, своїх же ж друзів, завдяки яким ми ще тут живі. Ну, не потрібно цього, друзі, робити. Не потрібно. Тому не потрібно гадити. Є сьогодні з Росії група перемовників. Вони висловили чітку свою позицію. Вони сказали, що делегував їх Путін. Все, значить, це переговорна група. Вона має повноваження. Все, нема питань. У вас краща? Супер. Якщо сьогодні Зеленський і Подоляк там іще говорять, що в них слабенька група переговорна в Росії, а в нас крута, так молодці, це супер. Ви круче, домовтеся тоді на своїх умовах. Ну, якщо ви круче них, Путін прислав лохів, то розведіть тоді, підіть їх. Що ви розказуєте? Що ви тут розказуєте нам? Вирішуйте, йдіть, вирішуйте проблему, йдіть, доводьте до кінця. Мир потрібен сьогодні. І тим більше ви прекрасно розумієте, що і Росії потрібен мир. То що вони там щоки надувають на кордонах, то ще взагалі нічого не значить абсолютно. Тому що ми їм напіхаємо, як завжди. А вже ще раз зібратися біля кордонів, вони вже й не зберуться. Розумієте, яка ситуація? Вони це розуміють прекрасно. І ми маємо це розуміти. От, і тримати удар, а не розказувати, що прислав Путін не тих переговорників. Вони повноваження мають, мають, все отлично, у вас кращі, душіть.